Учора була на показі фільму «Формула-1» з Бредом Піттом. І мушу сказати, цей фільм несподівано справив на мене приємне враження. Таке, яке я рідко відчуваю останнім часом під час перегляду кіно. Цей фільм я точно хочу подивитися ще раз і вже другий день обговорюю його з близькими. Тож хочу поділитися своїми спостереженнями і аналізом. Це стрічка, яку варто точно переглянути в кінотеатрі, і вона тримає в напрузі від першої до останньої хвилини. Звісно, фільм став рекламною кампанією для багатьох брендів, і, звісно, кожен глядач матиме свої акценти уваги. Технічні деталі організації Формули-1, стратегічні комбінації команд на трасі, поява багатьох відомих особистостей, пілотів, представників гоночних команд тощо в ролі самих себе у фільмі. І музичний супровід також був дуже цікавий. Але для мене, як і очікувано, у фокусі опинився психологічний підтекст і глибинний посил. Особисто для мене цей фільм став певною мірою сповіддю Бреда Піта, який вже 8 років перебуває в судовій тяганині зі своєю колишньою дружиною Анджеліною Джолі, та чия репутація надто постраждала. Часом здавалося, що Піт навіть не грає роль, а говорить про себе. Фільм також передає відчуття родинності, єдності з незнайомими людьми та процес подолання власного его, яке руйнує стосунки. Водночас він про цінність свободи, неприв'язаності, про вихід за межі страху соціального осуду, про звільнення від постійного прагнення до схвалення та про визнання своєї тіньової сторони. Так, я такий, і немає сенсу прикидатися. І саме це викликає повагу. У певному сенсі це недосяжна мрія для більшості. Фільм показує контраст між бажанням молодих сподобатися та зрілою мудрістю відмовитися від цієї мішури. Бред і його напарник як дзеркала однієї реальності, тільки з різницею в часі. Другий день мені залишається цікаве післясмакування після фільму. Я знову і знову прокручую різні сцени і аналізую кожну деталь. І можу точно сказати, у фільмі відчувається дух єдності, командна енергія та щось більше, ніж просто жага до грошей і слави. Там є і смуток за помилки минулого, що і є тією самою ціною за дорослість.